Початку. Насправді я хотів би продовжити те, що його високоповажність сказав про відповідальність, справедливість і мир. Тримали. Адже одне – досягти мирної угоди, а інше – щоб цей мир був стійким, і для цього потрібен підхід, що охоплює все суспільство, справді, щоб люди також це прийняли. Я маю на увазі, війни завжди приносять людські страждання. І як ми можемо перейти від цієї точки, щоб те, що сталося, більше ніколи не повторилося? І це означає досягнення стійкого миру. Тепер, повертаючись до вашого питання, у війні в Україні немає двох сторін, тому що є один агресор і одна жертва. І саме тому, якщо ми хочемо мати стійкий мир, довготривалий мир, ми повинні переконатися, що поступки робить агресор, що агресія не приносить вигоди, її не винагороджують. Якщо подивитися на останні 100 років, Росія напала на 19 країн, на деякі 3 або навіть 4 рази. Жодна з цих країн ніколи не нападала на Росію. Тож, накладаючи обмеження та тиск на Україну, ми насправді не досягаємо довготривалого миру. Добре, ми даємо Україні гарантії безпеки. На цьому все закінчиться, але почнеться десь в іншому місці, тому що проблема – це російська армія. Їхня армія надзвичайно велика. Їхній військовий бюджет величезний, і вони захочуть використати його знову. Якщо не проти України, то десь в іншому місці. Тому потрібно справді тиснути на агресора, як сказав Хосе Мануель. Якщо агресію винагороджують, ми побачимо її знову. І не лише в Україні чи Газі, а по всьому світу, бо агресія справді приносить вигоду. Ось чому у нас так багато. Війна зараз триває, і міжнародне право справді під серйозним ударом.
Гаразд, але питання насправді в тому, який у вас є важіль впливу. Тому що якщо США відступають, а це так і є, змушуючи вас діяти активніше і заповнювати цю прогалину у військовому плані, Путін зараз зовсім не відчуває жодного тиску.
Це очевидно. Ну, у нас є важелі впливу, і це економічний важель. Я маю на увазі, війни також закінчуються, коли у агресора закінчуються гроші на фінансування цієї війни. І саме тому так ми бачимо, що економіка не в найкращому стані. Я маю на увазі, якщо подивитися на показники, наприклад, на відсоткову ставку Центрального банку, видно, що їхній національний фонд майже повністю вичерпаний. Вони більше не отримують таких самих доходів від нафти і газу через санкції.
І також, знаєте, санкції проти тіньового флоту сильно б'ють по них. Зараз ведуться обговорення щодо використання заморожених російських активів для репараційної позики. Де це зараз знаходиться?
Чим це закінчиться? Бо Бельгія каже «ні-ні».
Ну, у нас 27 демократій. Завжди потрібно час, щоб дійти до результату. Але обговорення тривають. Пропозиція вже на столі. Чому це так важливо? Щоб дійсно показати, що це невигідно. І знаєте, є приклади з історії, з цього регіону. Я маю на увазі, коли Ірак вторгся в Кувейт. Це був точно такий самий випадок. Я маю на увазі, якщо подивитися на промови,
Відбулося військове протистояння. Я це прикрив. Америка
зібрав 500 тисяч військ. Різниця полягала в тому, що це була не ООН, член Ради безпеки, який здійснював агресію. І тому міжнародна реакція була дуже чіткою. Це було дуже чітко. Але випадок точно такий самий. І там ми фактично захищали міжнародне право. Всі разом. Отже, моя думка полягає в тому, що, знаєте, війни закінчуються тоді, коли у агресорів закінчуються гроші. До речі, Росія закінчила війну в Афганістані, коли у них закінчилися гроші на фінансування цієї війни. Тож вони хочуть, щоб ми повірили, що, мовляв, у них все добре, нічого особливого не відбувається, ми можемо протриматися довше за вас. Це насправді не так, якщо ви... І, до речі, у тій доповіді з національної безпеки, про яку ви згадували, йдеться про те, що, знаєте, американці кажуть, що Європа має величезний вплив на Росію. Тож нам також не варто недооцінювати власну силу і переоцінювати потужність Росії.
Але часто з Америки ми чуємо, що в Україні немає жодних козирів, що Росія впевнена у своїй перемозі. Я маю на увазі, як це впливає на формування важелів впливу. Для тієї людини чи держави, яку, як ви кажете, потрібно захищати, тобто для жертви.
Перш за все, ми повинні розуміти, і справді, у нас є стільки прикладів російської тактики переговорів. Я маю на увазі, вони завжди діють саме так, висувають вимоги, абсолютно абсурдні вимоги. Наприклад, зараз вони вимагають території, які не змогли завоювати військовим шляхом за 11 років. Якщо згадати 2014 рік, отже, вони цього вимагають. Друге – це висування погроз, ультиматумів, чим вони також займаються. А потім, знаєте, на третьому рівні завжди знайдуться люди на Заході, які запропонують вам щось, чого у вас раніше не було. Тож ви йдете з більшим, ніж мали. Ми бачили це багато-багато разів, і завжди це призводить до ще більшої війни. Тож зараз ми не повинні потрапляти в ці пастки, а маємо зосередитися на тому, що робимо – допомагати Україні захищатися. Тиснути на Росію санкціями, щоб вони перейшли від удаваних переговорів до моменту, коли їм дійсно доведеться домовлятися.
Пане міністре закордонних справ Фідан, чи може я вас запитати? Здається, це було 10 років тому. Туреччина збила російський винищувач, який порушив її повітряний простір. І все було нормально. Правила світу були встановлені. Ви сказали, не заходьте у наш, ви знаєте, повітряний простір, вони зайшли. Ви їх збили, бум, і на цьому все закінчилося. Тож мені цікаво, я знаю, що ви не Європа, можливо, колись будете, але цього тижня Росія підвищила ставки, заявивши, що готова вже